З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятилі... А це ще що таке? Ти що тут робиш? А ну, скажи, хто тобі тут дозволив знаходитись? А ну, брись! Брись! Тьфу! О, зовсім інша справа. Так, на чому я зупинився? Роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо колесо історії і пригадуємо окремі, цікаві, на мій погляд, історичні події, які відбулись на минаючому тижні, на передостанньому тижні серпня у різні історичні епохи. Ну що, зі святом! У будь-які часи, у будь-яку погоду, незважаючи ні на що, двадцять четвертого серпня в нашої України свято. Але про це дещо пізніше, адже давайте зануримося у дев'ятнадцяте століття. А чи знаєте ви, яке свято не сьогодні, а через два дні? Допоки не придумали те, про що піде мова, люди споконвіку використовували сіно, кукурудзяні качани, палички дерев'яні, каміння, пісок, мох, коноплі, вовну, лушпиння, фруктові шкірки, папороті, губки та керамічні уламки. Китайці щось там у чотирнадцятому столітті намагались винайти, але аж до тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року нікому не вдалося навіть і наблизитись до того, аби дати відповідь на запитання, чим же витирати те, що починається із букви нашого телеканалу. І ось у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році з'являється перший в історії туалетний папір. Хоча продавався він як окремі аркуші паперу, а перший рулон туалетного паперу було продано двадцять шостого серпня тисяча вісімсот сімдесят першого року. Можна вважати цей день такою собі датою народження туалетного паперу, такого, який усім нам знайомий. До речі, із самого початку й до сих пір папір виготовляють із спеціальних волокон, які швидко розкладаються при контакті із водою. Ось саме це і було задачею номер один для тих, хто хотів винайти саме туалетний папір, щоб він був таким собі м'якеньким та у воді розпадався на дрібні шматочки. Тому, коли ви побачите, що десь в якійсь вбиральні написано, що папір треба викидати у смітник, сміливо це повідомлення ігноруйте. Папір на те він і туалетний, щоб його кидали в унітаз. Але не втулку, лише шматочки паперу.
До речі, в Радянському Союзі папір почали виробляти аж у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. До цього користувались газетками. Ось вашою правдою, панове росіяни, можна тільки зад витерти. Е, маю на увазі газетою, правда. Ось газетками користувалися. От. Першою фабрикою в ес ер ес ер, де виготовляли новітні на той час засоби гігієни, був Сяський целюлозно-паперовий комбінат у місті Сясь-Строй під Петербургом. А на наших теренах найстаршим та найвідомішим комбінатом, де з'являється на світ туалетний папір, є, звісно, фабрика у місті Обухів. Перший рулон Made in Ukraine зійшов, точніше скотився із конвеєра у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Отож, двадцять шосте серпня – Національний день туалетного паперу. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році в Києві з'явився трамвай. Ну, про це вже розповів нещодавно. А ось про що я не згадав, так про те, що того ж року кінна міська залізниця з'явилася і у Бердичеві. Щоправда, проіснував цей вид транспорту недовго. А що там у сусідньому Житомирі? Через п'ять років і у нас з'являється трамвай, але вантажний. Із залізничного вокзалу на Богунію возили зерно, а назад – ліс, звісно, вироблений. Ще через два роки, двадцять другого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, вулицями нашого міста поїхали перші пасажирські вагони, причому відразу чотирма маршрутами. В Києві один маршрут коротенький відкрили, а у нас цілих чотири. Перший із центру на вокзал, другий на Богунію, знову ж таки, точніше, до панчішної фабрики, третій по Бердичівській вулиці до тодішньої єврейської лікарні, там зараз будівля санстанції, а четвертий до річки Тетерів на набережну. Останній, до речі, взимку часто застрягав на підйомі, там крутий підйом, тож пасажирам доводилося виштовхувати трамваї наверх. Потім ще один маршрут відкрили, ще один подовжили, і якби не Перша світова, то було б у нас не п'ять маршрутів, а цілих десять. Між іншим, першими вагонами, що їздили по нашому місту, стали трамваї заводу містечка Коломна із електричним обладнанням Сіменс Унгальське. Забігаючи наперед, скажу, що згодом наше місто отримувало вагони типу два М. Потім їх замінили на Гота Т п'ятдесят сім, Б п'ятдесят сім та інші. А зараз у місті нараховується всього сімнадцять трамвайчиків Татра К Т чотири С У. Досить таки небагато. Воно й не дивно, бо із колишніх п'яти маршрутів залишився лише один. Це тому, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році дідугани з Компартії вирішили впровадити, куди руки дотягнуться, тролейбусний рух. Тому в Житомирі лінії трамвая почали переносити із основних вулиць на другорядні. Якщо був трамвай по Київській, ледь не головній вулиці міста, то перенесли маршрут на сучасну Грушевського, на якій, окрім напівспального району по Хлібній вулиці та трьох магазинів, нічого в принципі й нема. Був трамвай по Бердичівській, де і поліклініка, і лікарня, і ринок невеликий став, по Ріхтера, де із визначних місць самі лише повстяна фабрика та хлібозавод. На набережну маршрут закрили взагалі. Звісно, пасажиропотік впав, тому і ще три маршрути стали частиною історії. А, якщо не помиляюсь, у дві тисячі шістнадцятому році ходили чутки, що й останній маршрут замінять автобусом. Але житомирський міський голова Сергій Сухомлин запевнив, що цього робити не будуть. Хоча ні на який розвиток того, що у нас лишилося, надії майже немає, зберегти хоча би те, що є. Що ж, двадцять другого серпня житомирському трамваю виповнилося сто двадцять п'ять років. Можливо, колись і у нас така традиція з'явиться, але поки що про неї згадують лише на телеканалі Ж. двадцять третього серпня – Європейський день чорної стрічки. Власне, саме такого кольору стрічку носять у пам'ять про події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді, в цей день, як нам скоріш за все відомо, Сталін та Ріббентроп підписали договір про ненапад. А до нього йшов секретний протокол, згідно з яким Латвія, Литва, Естонія та Польща переставали би існувати як держави окремі, бо планувалася, та й зрештою була виконана їх окупація. У дві тисячі дев'ятому році двадцять третє серпня проголошено як День пам'яті жертв сталінізму та нацизму. Таке рішення прийняли на засіданні Європейського парламенту. До речі, ініціатором секретного протоколу став саме Йосип Сталін. Він, казав про Сталіна Ріббентроп, дав зрозуміти, що якщо він не отримає половини Польщі та Прибалтійські країни, ще без Литви з портом Лібава, то я, тобто Ріббентроп, можу відразу вилітати назад. Ось так дві держави хотіли вирішити польські питання, а вилилося це у два найжахливіші тоталітарні режими двадцятого століття, Другу світову війну і мільйони полеглих за... За що? Та просто за те, щоб війна скінчилася, а люди дихали вільно і знали, що означає слово «свобода». Як таких нацизму і сталінізму вже нема, однак існує те, що увібрало в себе все те найкраще, точніше, в даному випадку найгірше, із цих двох режимів. І називається ця катавасія путінізм. Кому, як не нам, на своїй шкурі про це знати? Андрій Миколаївич Лівицький, чи знайоме вам таке ім'я? А якщо я вам скажу, що це президент України? Ні, не хвилюйтесь, ніхто у офіс на Банкову тишком-нишком не проникнув. Але давайте про все по порядку. Був такий, такий собі Тарас Дмитрович Боровець, більш відомий як Тарас Бульба-Боровець. І ще в тридцятих роках ХХ століття він на власні очі побачив ті жахи, що їх робила радянська влада на наших українських землях, і з тих пір загорівся ідеєю визволення української держави з-під радянської окупації. Ще до початку німецько-радянського військового конфлікту у червні тисяча дев'ятсот сорокового року Тоді в місті Хуст відсвятковували двадцятиріччя злуки У Ен Ер з Зе Ен Ер, та й взагалі українофільство де-не-де почало, починало пробуджуватись. От тоді президент Української Народної Республіки у вигнанні Андрій Лівицький, побачивши, що Україну таки цілком реально відродити, уповноважує Боровця на боротьбу із совєтами. Прибувши на Рівненщину, чому туди? А тому, що там був найбільший осередок наших партизан. Тарас створює Українську народно-революційну армію «Поліська Січ», яка через пару років нараховувала вже десять тисяч добровольців. Але для здійснення державних якихось функцій потрібна, звісно, територія. Полісся на півночі Житомирщини місцевість досить заболочена, однак разом із тим досить родюча, тому жителів там вистачає. В серпні тисяча дев'ятсот сорок першого радянські війська звідти вийшли, налякані вторгненням німців, а самі німці цю територію оминули, бо нічого стратегічного для них там не було. І двадцять першого серпня дві тисячі, перепрошую, тисяча дев'ятсот сорок першого року Бульба-Боровець проголосив місто Олевськ столицею нової Української республіки. Отже, хоч історики і називають цю державу Олевська республіка, формально це можна сказати, що було повернення української державності на українську землю. Тому президентом можна цілком вважати Андрія Лівицького, ну хоча фактично територію керував Тарас Бульба-Боровець. Незалежна Українська Республіка була створена у кордонах трикутника Слуцьк, Гомель, Житомир. Сьогодні це частини колишніх Овруцького, Лугинського, Ємільчинського районів Житомирської області, частина північного сходу Рівненщини та шматочок Білоруського Полісся. Такий стан справ, звісно, не подобався німцям, особливо коли наші військові приходили на переговори прохати їх про постачання німецької зброї. І ще чого, ми тут прийшли вбити всіх неарійців, а якісь українці в нас під носом тут свою державу створили. Угу. Отож, відносини з німцями не заладилися. А із українською повстанською армією Боровець теж не підтримував стосунків особливих, бо тоді в ній розкол відбувся на так званих бандерівців та мельниківців, які, чесно говорячи, відстоювали в першу чергу свої інтереси. У той же час Бульба-Боровець відстоював інтереси українців, наказуючи піднімати над органами влади синьо-жовті прапори, перейменовуючи вулиці іменами українських культурних діячів тощо. Боровець відмовлявся виконувати накази про розстріл євреїв та ледь не посварився із керівником Рейхскомісаріату України Еріхом Кохом, закликаючи його до гуманності та справедливості. І ось така маленька Україна проіснувала три місяці із двадцять першого серпня по п'ятнадцяте листопада сорок першого, коли Боровець, зрозумівши, що із німцями борщу не звариш, розпустив армію, хоч і зібрав її наново на початку наступного року вже чисто для боротьби із гітлерівцями.
А тепер я звертаюсь до всіх, хто говорить, що нинішня влада переписує історію. Чи розповідали вам про Бульбу-Боровця в школі? Чи знали ви, що Україна мала свою незалежну територію в тисяча дев'ятсот сорок першому році? А чи не вперше ви почули ім'я Андрія Лівицького? Звісно, переписують, бо якщо залишити нашу історію так, якою її зробили радянські автори підручників, то ніякого розумного населення в нас і не буде. І багато хто буде вважати, наприклад, там, що у України було всього дві столиці, Харків і Київ, і все. Яка там Олевська республіка? Що це? І ще один важливий епізод із нашої історії України, про який замовчували. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року радянська влада видала наказ про ліквідацію Шумської сільської ради та будівництво на цьому місці військового полігону Житомирського району та й взагалі області. Але не це головне в цій даті. Не буду ходити навколо, відразу розповім подробиці. Села Великий Шумськ та Малий Шумськ, а також хутори Грузьк, Глинне, Коротинка, Миколаївка та Стеценків хутір знищила радянська влада за те, що жителі цих сіл були незгодні, власне, із радянською владою та, зокрема, політикою колективізації. Різанина розпочалася ще в грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли більшовицькі продзагони розпочали так званий «червоний терор». Коли чоловіки брали до рук зброю та йшли воювати проти Червоної армії, вдома лишалися жінки, діти та діди з бабами. Продзагони відбирали в них зерно і передавали його для потреб Червоної армії, а особливо захищаючих своє майно людей вбивали. В той час населення Великого Шумська скоротилося на сто сімдесят людей. Потім, під час Голодомору, кількість дворів скоротилася ще більш ніж удвічі, їх стало двісті двадцять два, але жителі Шумська та хуторів мужньо протистояли комунякам. Третя спроба знищити патріотів України відбулась в тридцять сьомому, коли всіх жителів заслали в Сибір. Потім прийшли німці, а після війни деякі жителі повернулися. Четверта спроба і остання. Всіх людей переселили вже недалеко у селище Гуйва неподалік, а одну місцеву жительку, яка хотіла лишитись, розстріляли на місці. І все це, аби ніхто не пам'ятав, що за село тут було і як тут люди боролись проти свавілля червоних. Ну і вишенька на торті, на місці знищених та зрівняних із землею танками сіл і хуторів розмістили танковий полігон, ага. Жодного виправдання катам бути не може. Знову ж таки двадцятого серпня, але тисяча дев'ятсот сімдесятого року Центральний комітет ка пе у прийняв рішення про побудову на березі Кременчуцького водосховища Чигиринської електростанції. сімдесяті роки – це брежнівський отстой, ой, перепрошую, застой, тому побудову ГРЕС розпочали аж через сім років. Незрозуміло з яких причин, але у вісімдесят першому в Міненерго ес ер ес ер приймають секретне рішення про те, що будуть будувати не гідроелектростанцію, а атомну станцію АЕС.
На той час Чорнобильська станція вже чотири роки як працювала, будувалися Хмельницька, Южноукраїнська, Кримська, Рівненська та Запорізька атомні станції. Тому навіщо поруч іще одна, я вам відповісти на це питання не можу. Але продовжили будівництво вже Чигиринської АЕС вже через три роки. А ще через два на ЧАЕС сталося те, що сталося, і темпи будівництва взагалі всіх АЕС почали стрімко падати. Чигиринську станцію повністю перестали будувати у вісімдесят дев'ятому, і з тих пір вона так і стоїть занедбана. І не тільки станція, а й містечко поруч, яке спеціально побудували для майбутніх робітників. Ну, а звісно, там ще й будівельники жили. Селище Орбіта. А якщо точніше, то мікрорайон Орбіта села Вітове зберігся як великий закинутий населений пункт. Точніше, не населений. Люди живуть лише у двох п'ятиповерхівках, а декілька дев'ятиповерхових будинків, магазин, клуб та деякі інші будівлі, немов би як у Прип'яті, стоять порожні. Дякуємо пані Олені за запропоновану тему. Ви теж можете написати нам листа на електронну пошту, аби я розповів в одній з наступних передач усе, про що ви забажаєте. Поняття суверенітет та незалежність досить схожі. Я не буду пояснювати відмінність між ними на пальцях, поясню краще на прикладі України. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла Декларацію про державний суверенітет України. І хоча вже тоді, шістнадцятого липня, проголосили як День Незалежності, у нас ще не було ані державних символів, які мали би бути прийняті у Києві, ані валюти, ані своєї незалежної території. Україна ще більше року входила до складу ес ер ес ер і називалася у ер ес ер, однак Верховна Рада в Києві з тих пір перестала зважати на те, що там казали у Москві, тобто перестали підкорятись владі ес ер ес ер, і почала діяти самостійно, як найвищий орган влади. Ось це от суверенітет. А двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада, поки що ще У Р С Р, прийняла акт проголошення незалежності. І з того моменту нашій країні, вже не Радянській Соціалістичній Республіці, а просто Україні, потрібно було і державні символи прийняти, і закони свої, і Конституцію, звісно, і так далі, і так далі, і так далі. А дату Дня Незалежності перенесли із шістнадцятого липня на двадцять четверте серпня у січні наступного дев'яносто другого року. До речі, поруч у календарі розмістилося ще одне свято – двадцять третє серпня, День прапора України. Таку дату встановили в дві тисячі четвертому році. Хоча дата прийняття закону про державний прапор дещо інша – двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось він, синьо-жовтий. Не блакитно-жовтий і не жовто-синій чи жовто-блакитний, як напис... а як написано у двадцятій статті Конституції, стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
двадцять другого серпня дві тисячі першого року вперше із часів введення гривні в обіг, нагадаю, це відбулось в дев'яносто шостому, світ побачила купюра нового номіналу – двісті гривень. Тоді це було сорок доларів, а зараз вже сам долар по сорок і навіть ось такий папірець дорожчий. Почали друкувати купюру із нашою землячкою зі Звягеля Лесею Українкою ще в двотисячному році у Великій Британії на заводі Де Ла Рю, де, до речі, виготовлялися у різні часи і виготовляються зараз британські фунти, вірменські драми, азербайджанські манати, македонські динари, білоруські рублі до дві тисячі двадцять другого року та навіть євро. Саме ці перші надруковані двохсотгривневі банкноти вже в дві тисячі десятому році почали вилучати з обігу, а, грубо кажучи, грошима вони перестали бути у жовтні дві тисячі двадцятого. Але не переймайтесь, ті двісті гривень, ось ці от, ой, мене вже взагалі не видно, ось, ось ці двісті гривень, ось ці от. Що я сподіваюсь, ви можете теж знайти у вашому гаманці, досі можна витрачати на будь-що, бо з дві тисячі третього року таких купюр надрукували п'ятсот двадцять сім мільйонів приблизно. Помножте тепер це на двісті, тобто загальна вартість всіх існуючих двохсоток становить більше ста мільярдів гривень. У доларах це два мільярди п'ятсот сорок мільйонів. Купюра двісті гривень залишалася найдорожчою протягом п'яти років, поки не ввели в обіг п'ятсот гривневу, але це історія для іншої передачі. двадцять другого серпня дві тисячі десятого року в Кривому Розі на футбольному матчі між Криворізьким Кривбасом та Харківським Металістом вболівальники останнього вперше виконали пісню про Путіна. Причому слово на букву «Х» відносилося тоді не до голови терористичної організації під назвою «Росія», а до голови Федерації футболу України Григорія Суркіса. Так і співали «Суркіс хубло». Чим же так не сподобався Суркіс харківчанам? Говорять, що брати Григорій та Ігор Суркіси ще ті корупціонери, на той час аж із двадцятип'ятирічним стажем у справі договірних матчів. Та як би там не було, але саме ця подія, коли кількасот вболівальників виконали нічим не примітну пісню із матюком, стала ледь не поворотною в нашій історії. І чи міг би подумати Суркіс у дві тисячі десятому, що завдяки йому весь світ тепер знає, як насправді звуть Путіна. Із тринадцятого по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі вісімнадцятого року окупаційні війська Ерефії проводили навчання поблизу міста Армянськ. Так-так, у Криму. Причому не на полігоні, а поблизу відстійників, у яких зберігалися відходи хімічного виробництва, розташованих поруч заводів. Російські солдати кудись там потрапили своїми снарядами, через що у ніч із двадцять третього на двадцять четверте серпня дві тисячі вісімнадцятого року стався викид сульфатів, хлороводню і сірнистого ангідриду. Спочатку чиновники казали, що ніякого викиду не було.
Потім перевзулися, але запевнили, що екологія не постраждає. А коли в Херсонській області наші науковці почали фіксувати забруднення повітря та ґрунту, жителям Армянська таки роздали марлеві пов'язки. сьомого вересня стався ще один викид, через який отруїлися навіть прикордонники на двох пунктах перетину кордону Херсонщини та Криму. тринадцятого вересня черговий викид. Влада вводить надзвичайний стан та починає евакуацію чотирьох тисяч дітей. Незважаючи на те, що вони повернулися додому через два тижні, а завод зупинили, викиди продовжувались і у жовтні. А тих, хто погано себе почував, залякували та називали форвардами фейкових новин, які роблять самопіар для українських ЗМІ. Ну і найбільш цинічним є те, що так звана, звана влада Криму звинуватила в катастрофі кого б ви думали? Та звісно, що Україну. Мовляв, ми перекрили північно-кримський канал, через це води для заводу не вистачало, тому і відбулося перенакопичення кислоти. Ось така тут мораль. Довір москалям Крим, то вони його роздовбають швиденько. Росіянам, російцям взагалі довіряти не можна. Скільки разів відбувалося щось таке, про що ну ніяк мовчати не можна. Ну там вибух на ЧАЕС яскравий тому приклад. Мовчать. І навіть коли вже смердить смаженим, вже, коли вже нікуди діватися, в хід все одно йдуть різні сценарії, один неймовірніше іншого, причому сценарій визнати та узяти провину на себе аж у самому кінці списку. Цивілізовані люди так не роблять ніколи. А ось що вони роблять, так це дивляться. Колесо історії на телеканалі Ж.